Назад у минуле місцеві енергетики не виключають аварійних вимкнень світла на зразок того, як це було у 90-х роках. Графіки відключень електромереж може спричинити дефіцит палива на теплових електростанціях. Більшість з них живляться вугіллям, а у зв'язку з подіями на сході його запасів стає все менше. Коли саме вимикатимуть світло, наразі невідомо. Вірогідно, що це відбуватиметься ввечері та триватиме від 1 до 2 годин.
Графіки аварійних вимкнень – це є один з крайніх заходів, який застосовується для обмеження споживання енергосистеми, і часу на попередження немає. Тому зараз ми розмістили інформацію про те, що застосування таких графіків і можливе, імовірне, і перед самим застосуванням ніяких попереджень не буде.
Івано-франківці до такої новини ставляться неоднозначно. Дехто розуміє, що аварійні вимкнення – необхідна міра, інші обурюються, адже не уявляють життя в сучасному світі без електроенергії навіть на декілька годин.
Як можна ввечері жити при свічках у 21 столітті? Це, ну, як на мене, недоречно зараз.
Не думаю, щоб вони виключали. Ну а як виключать, то що зробиш? Війна.
Люди приходять з роботи правильно змучені, ну і їсти треба зварити, і покупатися, туди-сюди, помитися. На мою думку, я таке не підтримую.
Енергетики запевняють, аварійні вимкнення не нашкодять побутовій техніці. Також закликають івано-франківців відповідально ставитися до споживання електроенергії та по можливості заощаджувати її. А при виході з помешкання вимикати усю техніку.